Народ, скільки можна фоткатись? День кафедри, давайте викладачів привітаємо.
Przepraszam, co pan chce? Proszę mówić po polsku, nie rozumiem.
Що?
Саша, не звертай уваги, вона журику переїла. Я зараз фото видалю, говори по-українськи.
Андрій, ні.
Ну то давайте щось знімемо таке от з розряду. Любі викладачі, вітаємо вас з Днем кафедри. Бажаємо вам всього найкращого.
Та і ще можна побажати щастя, здоров'я і сотень палаючих оченяток, які приходять на пари не в тягость.
І ще успіхів, процвітання і професійних звершень.
А оскільки нещодавно був День матері, ми вітаємо всіх жінок кафедри з цим святом.
Вітаємо!
Вітаємо!
Матері тебе. Ти зняла?
Так.
I love her, can't leave her. Forever I always need her. She like.